Самобутні костюми, характерні для верхнього поборжав'я, закарпатський колорит, традиційні танці, обряди та пісні. Вже вчетверте в Керецьківській громаді проходить етнофестиваль «Витоки».
Ми дуже чекали о, цей конкурс, тому що це для нас дуже особливо, бо витоки – це як від наш, це наша спадщина, яку ми хочемо пронести.
Нам було дуже цікаво вивчати закарпатських пісень.
Все дуже подобається. Ми вже виступаємо тут третій рік і готувалися ми десь два тижні приблизно. Готувалися ну так важкувато, але я думаю, що ми сьогодні впораємося добре. Ми виступаємо і показуємо саме ворожіння. Також у нас будуть два танці і декілька пісень.
Подія зібрала близько двохсот учасників. Феєричне дійство склалося із понад тридцяти унікальних номерів постановок, що вміло презентували учні закладів загальної середньої та мистецької освіти та вихованці гуртків будинків культури.
Фестиваль «Витоки», він був започаткований у дві тисячі двадцять другому році, якраз тоді, коли почалася повномасштабна війна. Подвійна його мета. Перша – це трохи підняти антидепресивну ситуацію у громаді, а друге – це розвиток, популяризація і поширення місцевої аутентичної культури і традиції. Вже вчетверте ми проводимо. Фестиваль щороку набирає більших масштабів.
Сьогодні у нас присутньо більше ста вісімдесяти дітей, які будуть на сцені виступати. До цього конкурсу, змагання вони готувалися дуже довго, адже перед тим, як зробити якийсь номер, вони проводили фольклорні експедиції, збирали матеріал і після цього від, вже відтвор, будуть відтворювати дійства, пісні співати, танці танцювати на сцені. Дуже важливо, що ми залучаємо велику кількість дітей до такої народної творчості, адже пам'ятати своє коріння дуже важливо.
Запалу додав і той факт, що нинішній захід – це не лише фестиваль, а й конкурс, в якому визначають кращих.
Ми будемо танцювати народні танці з коломийкою і у виваниці. Ми дуже довго готувалися, приходили вчасно на репетиції, дуже відповідально поставилися до цього заходу.
Збереження наших автентичних традицій – це є важливо, щоб наше молоде покоління не забувало наших традицій, наших звичаїв, адже наші учні з нетерпінням чекали, вони перепитували своїх бабусь, дідусь, які традиції. От ми сьогодні представили дійство вінки, і ми перепитали всі березники, як це давно було, як це ходили різати барвінок, чому саме хлопчик і дівчина мали перші Різати той барвінок, чому ці крученики. Тобто вони в такому були захваті.
Почесними гостями на фестивалі стали, звичайно, військові. Кажуть, побувати на заході для них дуже цінно, адже тут люди демонструють згуртованість, національну єдність та культурну самобутність.
Мені дуже приємно, що культура, наша культура, допустимо, цей, цей кущ, можна сказати, цей Лисичово, Березники, ця культура наших дідів і прадідів, можна сказати, вона, вона, як сказати, помалу-помалу вона починає прокидатися, відроджуватися.
Організатори зазначають, що фестиваль і надалі житиме в Керецьківській громаді.